Рідна мова ожива, ожива весняним цвітом і п'янким пахучим літом, соловейчиком співа, от які у нас дива.
Сонечко раненько встало, рідну мову полистало, казку тихо починало і хмаринки полічило, потім двері відчинило і побігло на подвір'я. Приласкало пташці пір'я, з нами стало пустувати, слово промінь вимовляти.
Краса, краса природи рідного краю, якими словами тебе оспіваю. Там над водою схилилась вербиченька, в річці побачила дівчина личенька. Край неозорий, Вкраїно моя, добрі люди, славна земля, рідна вітчизна, стражденний мій краю, якими словами тебе оспіваю.
Радість я зустрів у лузі, там не місце смутку й тузі. В радості та іскристі очі, і пшенична коса, а віночки небеса. Ой, дивись, яка ж краса, ніби квіточка.